Доброго дня, дітки! Пропоную пограти в гру «Мнемодоріжки з LEGO. Малі помічники». Наше з вами завдання за допомогою схем доріжок та лего-цеглинок треба скласти речення. В цьому нам допоможуть ось такі умовні позначки. Червоне лего – лопата, салатове лего – молоток, помаранчеве лего – граблі, жовте лего – голка, блакитне лего – плита та синє лего – вода. Перша картинка. Хлопчик прочищає доріжку від снігу. Для цього нам потрібна лопата, тому тут у нас з'являється червона цеглинка. Далі хлопчик копає картоплю на городі. Що робить? Копає, нам для цього потрібна лопата, тому тут ми теж використовуємо червону цеглинку. Хлопчик посадив дерево в саду. Для цього йому знадобиться лопата, тому тут ми використовуємо червону цеглинку. Хлопчик змайстрував шпаківню для птахів. Ось тут ми використовуємо салатову цеглинку, тому що хлопчику для роботи потрібен молоток. Хлопчик відремонтував стульчик для бабусі. Салатова цеглинка. Так, молодці. Хлопчик прибив картину в кімнаті. Для цього йому знадобиться молоток, тому тут також салатова цеглинка. Хлопчик згрібає опале листя в саду. Йому для цього потрібні граблі, тому тут у нас помаранчева цеглинка. Хлопчик з дідусем згрібають сіно в копицю, тому тут у нас також помаранчева цеглинка, тому що нам потрібні граблі. Дівчинка пошила сукню для ляльки. Тут у нас буде вже жовта цеглинка, тому що для цього їй потрібна голка. Далі дівчинка вишила для мами серветку. Також жовта цеглинка, тому що також нам потрібна голка. Дівчинка пришила гудзик до спіднички. Жовта цеглинка, тому що нам тут допоможе голка. Дівчинка спекла торт мамі на день народження, а тут блакитна цеглинка, тому що для цього їй потрібна плита. Дівчинка приготувала на обід червоний борщ. Ось тут у нас блакитна цеглинка, тому що для цього їй потрібна плита. Далі дівчинка закип'ятила воду в чайник для чаю. Також блакитна цеглинка, тому що тут знадобиться нам плита. Дівчинка помила посуд та протерла його рушничком. Тут синя цеглинка, тому що дівчинка що зробила? Помила посуд за допомогою води. Дівчинка вимила вікно в кімнаті. Синя цеглинка, тому що їй для цього знадобилась вода.